Чому Пауль Целан закінчив життя самогубством? Театрали шукатимуть відповіді разом з чернівчанами. Людина, яка попри всі драматичні реалії життя вистояла, а весь біль і всі страждання перевтілила на прекрасну поезію, що нині є світовою класикою. Це Пауль Целан.
Почему человек в зените славы, уже в 70-м году, в мирное время, в Париже, признанный лауреат многих премий театральных, с большим количеством изданных книг, большим тиражом, ценимый, переводимый на многие языки, вдруг покончил жизнь самоубийством?
Таке питання поставила перед собою незалежна театральна лабораторія в роботі над виставою «Пісок з урн». Проте театр не дає відповіді на це запитання.
Каждый эпизод спектакля, каждая сцена – это такая капля, которая переполняла эту чашу. И в итоге он бросился с моста.
І визначитись кожен глядач зможе сам, лише пропустивши історію і творчість Целана крізь себе. Виконавець ролі письменника Іван Данілін в житті вже й сам говорить фразами Пауля Целана.
Поезія – це як письмо в бутилки. От як ти пишеш і просто кидаєш засовуєш цей лист, який ти, ну, поезію, яку ти написав, ти просто в бутилку і потім викидаєш в море. От хтось прочитає і зрозуміє, до нього, якщо дійде це, то це вже буде великий плюс.
Бо з цією роллю Іван працює не перший рік.
Я його просто дуже сильно полюбив. Тобто я для себе відкрив Целана як поета. Його вірші, його поезія, вона стала близькою для мене.
Актор Олексій Григорчук теж грає у виставі непросту роль.
У програмці написано «той, що був катом», тобто кат. Це два важелі основних в цій виставі. Той, що створює поет, і той, що знищує або руйнує кат. Ну, кат – це моя роль.
Актор розповідає, кат провокував письменника на творчість і на жертви.
Кат, як ми кажемо часто, система, будь-яка агресія з дитинства вражали Пауля Целана. Ми це вичитуємо в його листах, в його спогадах.
Проте для себе Олексій зробив категоричні висновки стосовно творчості Пауля Целана.
Не треба читати, от я для себе можу такий висновок зробити, коли поганий настрій або трохи щось не гаразд в житті, бо вірші важкі. Вся драматичність долі людини, якби вона перевтілилась на ці вірші.
Вперше цей перформанс поставили у 2010 році на фестивалі «Меридіан Черновіц». Знову чернівчани зможуть переглянути експериментальну виставу 20 липня о 19:00 в приміщенні Палацу дітей та юнацтва за адресою вулиця Шептицького, 10. А опісля Незалежна театральна лабораторія покаже «Пісок з урн» на фестивалі у Литві.